Ірпінського міського голови. Пан Андрій, доброго дня.
Добрий день.
Пане Андрію, от ми бачимо, що частина, велика частина українських міст, вона відмовилася запроваджувати карантин вихідного дня. А у Львові взагалі досить креативно підійшли до такої ситуації, взагалі скасували вихідні дні до кінця місяця. От як вам така ідея? І чи, як ви гадаєте, чи доречна вона?
Дивіться, з однієї сторони, ми чудово розуміємо, що антирекорд 50-60, наприклад, у нас захворювань в регіоні, це в 5 разів більше, ніж було до цього. У нас переповнене інфекційне відділення, ми зробили додатково в стаціонарі 28 ліжок, вони теж заповнені, нема вільних ліжок взагалі в стаціонарі, шукаємо зараз, як іще зробити. З однієї сторони. А з іншої сторони, карантин вихідного дня. Його не підтримують взагалі ніхто, тому що він неправильно зроблений, в ньому немає ефективності. Ніхто не бачить в ньому навіть лікарі ефективності, тому що медичні працівники кажуть, що все одно люди їздять в громадському транспорті, вони ходять без масок, без рукавичок, не дотримуються протиепідемічних заходів, і тому це не дасть ніякого результату. Про це навіть наші лікарі кажуть. Але ми чудово розуміємо, і я не підтримую позицію інших міських голів, що не вводити карантин. Ми можемо будь-якими варіантами доносити нашу позицію на місцях до органів Верховної Ради, ну, Верховної влади, до Верховної Ради, до міністерств профільних, а ми не можемо не виконувати постанови Кабміну та законодавство. Це, не знаю, це анархія. Є законодавство, є уряд, прийнята постанова, треба її виконувати. Подобається чи не подобається. Моя така позиція особиста.
Пане Андрію, тобто у вас сьогодні таки з опівночі стартував карантин вихідного дня в Ірпені. Скажіть, будь ласка, чи насправді всі заклади закрилися, і які мали бути закриті, і як це ви перевіряєте?
Ну, зараз працює комісія, відповідно, вона об'їжджає, дивиться, як працюють заклади, чи вони дотримуються постанови уряду, але здебільшого люди дотримуються.
Тобто порушників ще зранку не виявили?
Поки не виявлено.
Пане Андрію, а як ви гадаєте, от насправді чи обійдеться все це 3 тижнями?
Побачимо. Я думаю, що тут великий протест і нерозуміння людей і взагалі країни з цим карантином вихідного дня. Тому я думаю, що уряд передивиться свою постанову. І я не думаю, що це буде систематично. Тому що тут треба просто дивитися конкретно, щоб люди дотримувались, можливо, вводити штрафи, посилювати контроль там Нацполіції там, і так далі. Бо який в цьому сенс, якщо людина їде в переповненому громадському транспорту без маски, чихнула одна на всіх і все, і всі захворіли. Тобто, ну, нема логіки.
Пане Андрію, а взагалі як місто підтримує якось бізнес у ці скрутні часи? І чи рахували ви втрати для місцевого бюджету, які будуть внаслідок от такого карантину вихідного дня?
Поки що ми не рахували, зараз якраз ведемо підрахунок, але за період минулого першої хвилі ми втратили 70 мільйонів до бюджету, тому що ми надали всім підприємцям пільги на оренду комунального майна, на оренду земельних ділянок і так далі. 70 мільйонів недоотримали з-за цього, надаючи пільги. Але не надати теж це неможливо, тому що бізнес просто не виживе.
Тобто ви і зараз будете підтримувати підприємців?
Так, 100%.
Як саме? Ну, бо тому що карантин же тільки на вихідних днях, в принципі, з понеділка по п'ятницю робочий. Яким чином от буде відбуватися зниження чи, можливо, орендної ставки? Як це може вплинути місто на це?
На жаль, ми зараз трохи зав'язли в післявиборчому вакуумі, тому що поки комісії, новообрані депутати, новообраний міський голова не вступить в повноваження, територіальні виборчі комісії не проведуть перші сесії, не будуть призначені всі керівні посади, ми трошки знаходимося в вакуумі, тобто не можемо швидко приймати рішення, але і робити пільги. Але за цей період, поки якраз, я думаю, що перші сесії у нас відбудуться в грудні десь орієнтовно, до цього періоду ми пропрацюємо і так само, якщо держава продовжить цей карантин вихідного дня, то надамо пільги підприємцям так само на оренду комунального майна, надамо пільги на оренду земельних ділянок. Можливо, звільнимо від сплати податку.
Пане Андрію, а як ви вважаєте, чи взагалі ви вважаєте, що, наприклад, якщо запровадити повний локдаун на 3 тижні, це буде набагато краще, ніж от такий от карантин вихідного дня?
Для першого. Так.
Чи навпаки, от саме такі заходи зможуть стримати поширення інфекції?
Ну, лікарі кажуть про те, я в першу чергу опираюсь на їх бачення. Вони кажуть про те, що краще зробити вже, якщо це робити, як би нам це не подобалось, то треба хоч до 2 вихідних цих взагалі просто заборонити все, зачинитися і сидіти всім вдома. Тоді це дасть результат. А знаєте, таке воно і таке от як зараз, воно ніякого результату взагалі не дає. Тобто, якщо і робити, 3 тижні наша країна не витримає, ні економіка, ні економіка міст, ні економіка взагалі країни. А от 2 дні можливо зробити як варіант, просто 2 дні сидіти вдома, так само як жорсткий карантин, як було в нас до цього, це, можливо, дасть результат. Про це кажуть медики.
Пане Андрію, дякую вам за вашу думку, дякую за те, що з нами поспілкувалися.